Ну що, нам не так щастить, як Катару, нас завчасно не попереджають, куди будуть стріляти, тому Україна досі оговтується від наслідків терористичної атаки на Київ та область, яку росіяни здійснили в ніч проти понеділка. Було зруйновано п'ять звичайних багатоквартирних будинків, і це лише в Києві. У Бориспільському районі було пошкоджено шістнадцять приватних будинків, авто та господарчі споруди.
Постраждали десятки людей, є загиблі, серед них діти. Вчора ввечері очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив, що дев'ятою жертвою російського удару по одному із багатоквартирних будинків стала одинадцятирічна дівчинка. Її мама також загинула. Детальніше про наслідки обстрілів дивіться в матеріалі наших колег-журналістів.
Гул такий був, був, як знаєте, товарняк, поїзд, якщо йде, дуже бахнуло, аж у нас в окнах все біле було, зарево таке.
Ніч на понеділок для цих людей виявилась безсонною. Спочатку гуділи шахеди, працювала протиповітряна оборона, а потім пролунав вибух надзвичайної сили. І всі побачили, що під'їзд однієї з житлових п'ятиповерхівок знищено повністю.
Ці уламки із коридора запасного – це явно не шахед.
Шевченківський район Києва. За моєю спиною п'ятиповерхівка зруйнована внаслідок терористичної атаки ворога. На місці працюють рятувальники, важка техніка розбирає завали. Під уламками й досі можуть перебувати люди. Удар був настільки сильним, що ракета пройшла всі п'ять поверхів і дісталася підвалу.
Це пряме влучання ракети. П'ятиповерховий будинок, який знаходиться перед вами, повністю під'їзд був знищений. В цьому під'їзді тринадцять квартир було, але ми говоримо і про порушення конструкцій сусіднього під'їзду. Сила удару була така сама, як і була в Солом'янському районі кілька днів тому. Проламало аж до підвалу, і частина підвалу була завалена.
Розбирати ці завали рятувальникам було непросто.
Саме на цій локації найголовніше було те, що ну, будинок старої забудови, ви бачите, скільки навколо старих дерев. Для того, щоб проводити розбори, щоб це було швидко і ефективно, треба застосування інженерної техніки. Тобто місця для інженерної техніки не було, тому доводилось проводити аварійно-пошукові роботи, також доводилося зрізати дерева за допомогою роботизованої техніки.
Поки рятувальники розбирали уламки цегли та бетону, жителі будинку напроти, який теж зазнав руйнувань, намагались оговтатись після атаки. Олена згадує, що під час обстрілу вийшла з чоловіком до коридору. Вона впевнена, саме це врятувало їм життя.
Це ліжко, і на нього вивалилась балконна рама, вікно, двері. Це ми ж частково розібрали. Уявіть цю вагу, яка прилетіла, і ця сила, яка пробиває тут, і ці стекла, вони в двері, там в стіни повлітали.
Квартира Олени зруйнована. Вікна вилетіли разом з рамами. Шматки скла пробили двері, стіни та стелю. Навіть плитка у ванній посипалась.
Поки ми тільки звернулися в поліцію, зателефонували на сто два і написали заяву, але плануємо на відшкодування, тому що тут втрачено, витрачено багато наших коштів, сил, фінансів, ну, на це все. І тепер, звісно, що нам буде нереально самим без допомоги держави це все відновити.
А от Аліна живе поверхом вище. Вирішила перечекати тривогу зі своєю п'ятирічною донькою у підземному паркінгу.
У мене немає дому. Оце, оце зараз зі мною. Тому що я свою дитину дев'ятнадцять років чекала, щоб народити. Це її кімната, але вона тут не спала жодного. Ми її купили вже після кроватки кровать, але вона казала: мамочка, я боюсь, я буду з тобою спати.
До ліквідації наслідків атаки рятувальники задіяли п'ятдесят одиниць спецтехніки, сто співробітників спецслужб. Роботи було багато. Тільки в Шевченківському районі постраждало двадцять п'ять будинків.
Наразі у столиці через е, цю нічну атаку у нас загинуло сім людей і тридцять постраждало. Серед них четверо дітей. Ми працювали на п'ятнадцяти локаціях. Наразі в Києві працює на двох локаціях сто одиниць основної та спеціальної техніки та чотириста чоловік особового складу.
В ніч на двадцять третє червня ворог спрямував на Україну понад триста п'ятдесят безпілотників, одинадцять балістичних ракет «Іскандер-М» та п'ять крилатих ракет «Іскандер-К». Цю статистику наводять наші повітряні сили. А в обід росіяни вдарили по навчальному закладу в Білгород-Дністровському на Одещині. Будівля повністю зруйнована. За даними обласної військової адміністрації, загинуло двоє людей, ще дванадцять отримали поранення.